Друзі, всім привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. Показую вам трошки своєї чарівної краси, яка знаходиться на кованій стійці, але про них трошки згодом. Зараз я хочу показати вам ось цього красеня, який дуже активно почав своє цвітіння. Це, дівчатка, наш з вами улюблений дикий котик, всі його обожнюють, всі його хочуть до своєї колекції. Я навіть не знаю якогось орхомана, щоб в нього не було в колекції дикого котика. Всі ви знаєте, що сталося так, що в мене вже один раз був дикий котик, якого я купувала по уцінці, якому я нарощувала майже з нуля всю кореневу систему, листочки також. Я його повністю відновила, квітнув він у мене, мабуть, 2 або 3 рази домашнім цвітінням. І потім на початку весни, наприкінці зими, він у мене просто-напросто розсипався, досить по такій банальній причині, що корінчик, який не міг пробитися крізь листочки, на тому місці з'явилася гниль, від якої дуже стрімко орхідейка моя загинула. Реанімувати я не хотіла цю орхідейку, тому що мені не хочеться чекати по 2 або то і більше років, щоб мій дикий котик видав мені діточку, потім <laughs> ця діточка поки зацвіте. Я хотіла дорослу собі орхідейку, яку дуже швидко повернула собі в колекцію. Всі ви, мабуть, пам'ятаєте цю історію також, коли після втрати того дикого котика я одразу собі замовила ось цього. Але сталося так, що після того, як продавець мені відправила посилочку із цією орхідейкою, сталося так, що погода погіршилася, морози були повернулися, і так як посилочка до мене їде від 3 до 5 днів, я, звичайно, переживала за долю цієї орхідейки, як вона до мене доїде. Звісно, посилочка приїхала не без пригод, тому що ця орхідейка все ж таки отримала значне переохолодження. Про це я вам вже, мабуть, розказувала, що, бачите, з цієї сторони не вистачає двох листочків, одного ось такого маленького і більшого. Це через те, що особливо нижні листочки із однієї сторони отримали переохолодження. На них був страшенний набряк, який, звісно, почав підсихати, але швидко ці листочки почали жовтіти, і цей набряк з кожним днем вимальовувався все яскравіше і яскравіше, і я боялася, щоб цей набряк не дійшов до шиї, і від цього мокрого, ну, від цієї мокрої плями потім не сталося загнивання шийки. Я це все акуратно зняла, шийка була чиста. Поливати я цю орхідейку не поливала, мабуть, на протязі 2 або 3 днів, хоча вона дуже хотіла пити.
І, знаєте, дівчатка, поставила її на світле таке місце. Повторюсь, я її не поливала, вона трошки відійшла. І коли я, друзі, побачила, що в неї почали розкуклюватися через деякий час корінчики, і в неї з'явився був ось цей новенький листочок, тому що в неї залишилося на той час було тільки 1, 2, 3 і ось цей четвертий маленький листочок. І коли я побачила, що у цієї орхідейки запустилися ростові процеси, я просто була на сьомому небі від щастя, тому що я дуже переживала за долю цієї орхідейки. Я вже подумала, боже, не дай Бог, щоб не сталося так, щоб в моїй колекції дикі котики не прижилися, тому що бачила, що дівчата по декілька разів повертались собі до колекції цього красення, тому що він ніяк не хотів приживатися у них і постійно з ним щось траплялося. Але, на щастя, ця орхідейка прижилася, йому все сподобалося, він у мене ще не пересаджений. В магазині цвітоноси я йому зрізала. І подивіться, із сплячої бруньки він пробудив мені одразу, був аж 3 цвітоноси. Два з яких, як ви бачите, зараз активно квітнуть. Третій я зрізала, тому що він взагалі якось не розвивався, мені це все не подобалося, і я вирішила отой третій цвітоносик прибрати. І після того ось ці два дуже пішли активно в ріст. І подивіться, ось на цьому цвітоносику орхідейка сформувала 6 бутонів, 3 з яких вже відкрилися, 3 тільки в процесі. Ну і на цьому цвітоносику орхідейка також дала 4 бутончики, 2 з яких вже відкрилися. Перетворилася вона ось на такого монстрика. Подивіться, яка листова розеточка. Стояв він в мене на підвіконні у спальній кімнаті. Звідти я його, дівчатка, забрала, тому що він займає, подивіться, місце, мабуть, не трьох, а чотирьох орхідей. Тому я його звідти забрала. Думаю, йому тут набагато краще, набагато більше місця, тому переставила його на ковану стійку, так як і дуже багатьох інших орхідей. Дуже він гарно розвиває свою листову розеточку. Звісно, похиляє він її вбік. Після пересадки я це все виправлю, поки що він знаходиться у магазинному ґрунті. Зараз вам хочу ще показати його корінчики. Подивіться, тут повен горщик коріння. Дуже він хоче вже, щоб я його пересадила, але нехай ще трошки зачекає. На все свій час. Нехай ще трошки, ну, нехай він мені квітне, звісно, не трошки, тому що цвітіння тільки він своє почав. А після того, коли він відцвіте, звісно, я його пересаджу. Давайте все ж таки я вам трошки покажу і інші орхідейки. Подивіться, скільки їх тут навкруги кованої стійки. Знаєте, дівчатка мені інколи в Інстаграм пишуть, що як ти додумалась, щоб так настільки облаштувати ось цю ковану стійку.
Виходить такий незвичайний ефект після того, коли ти поставила ось ці орхідейки знизу. Звісно, дівчатка, вони стоять у мене тут поки тепло. Скажу вам по секрету, я вже поговорила, трошки натякнула своєму коханому, щоб він потихеньку, коли в нього буде вільний час, зробив мені гарний такий стелаж під моїх красунь, тому що, звісно, буде холодно, у мене тут нема теплої підлоги, і, звісно, зима наближається, і я не хочу, щоб мої орхідеї, не дай Бог, захворіли через те, що їм холодно. Тож, дівчатка, очікуємо. Я разом з вами також з нетерпінням очікую на той процес, коли чоловік вже почне мені майструвати новий стелаж для моїх красунь. Ось красунька чорна перлина. Цю красуню я буду відправляти дуже одній хорошій людині. Я її пообіцяла вже дуже давно. Ця орхідейка піде на обмін. Ну і не тільки ця. Ми трошки обміняємося своїми орхідейками. В мене дві ось такі орхідейки чорна перлина. Одна нарощує на цвітоносі діточку, тож можна сказати, що я цю відправлю, і в мене залишається ще дві орхідейки цього сорту. Ось цей чарівний бігліп, це ще також магазинне цвітіння. Одну квіточку він відсушив, три ще тримає. Я думала, що він буде поступово їх вже дуже активно відсушувати, але ні, та квіточка відпала, а ці три він тримає ще дуже і дуже такими свіжими, навіть не думає їх відсушувати, тому нехай ще трошки квітне. Ось ця дівчатка красуня також, це ще також магазинне цвітіння. Подивіться, наскільки вона гарно тримає квіти. Також дуже яскрава орхідейка. Чимось мені нагадує морозну вишню. Правда, я її ще назву не шукала, не підписувала, але також дуже нереально гарна орхідейка. Ось мій монстрик, орхідейка Будапешт. Подивіться, який він шикарний. Після того, як я зняла з нього діточку, він просто шаленими темпами пішов в активний ріст. Так, ось ця красунька також дуже гарно в мене квітне. Подивіться, це одна із найперших орхідей, які я рятувала, які я купувала по оцінці. Мій красень Чармер також вже довгий час квітне, бачите? Ось, квітне без перестанку. Ось такий чарівний Красунчик. Звісно, переставила орхідейку Мікі Кроун також сюди, тому що він також займає дуже багато місця. І коли він знаходиться тут, я можу милуватися його цвітінням постійно, тому що я частенько підходжу до них, милуюся їхнім цвітінням, тому переставила його саме ось сюди, на це місце. Також у мене, дівчатка, квітне ще ось такий красень. Давайте я вам його трошки зніму, детальніше вам його покажу. Подивіться, це бігліпчик, мультифлорка. Подивіться, три цвітоносики в нього. Один цвітоносик з точки росту. Не знаю, чому він так вирішив, але ну, вирішив, то й вирішив. Ось так він пишно квітне, чарівний такий цвітун. Я дуже була здивована, коли побачила, яку кількість цвітоносиків він видав. Навіть сумнівалася в тому, що всі бутончики він витягне. І не те, що бутончики, я сумнівалася на те, що всі цвітоноси він, чи витягне він всі цвітоносики. Також ось цю красуню із спальної кімнати перенесла також сюди, на ковану стійку, тому що ось ця шапочка, ось ця хмаринка із цих рожевих квітів, ну це щось також неймовірно. Дуже гарно тут виглядає, тому поставила її сюди. Частенько, повторюсь, підходжу до них, милуюся їхньою красою. Ось тут, дівчатка, у мене орхідейка Каріна або африканський закат. Також, бачите, на старому зрізаному цвітоносі видала ось таку кількість, аж три цвітоносики, вже формує потихеньку бутони. Також постійно квітне, ось яких вона вже досягла розмірів. Колись ми пересаджували разом з вами її на каналі. Ось парфумерна фабрика. Також недавно її придбала, поставила її сюди. Ось така красуня, щоб вона постійно в мене була на очах, хоча вона не квітне, але я вирішила саме поставити її сюди, тому що, ну, знаєте ви, яка ходить слава про цих <laughs> красунь, що вони не тільки дуже гарно ароматять і їхні листочки також дуже зачаровують, але вони дуже ще без жодних на те причин. У них починається гниль, і орхідейка через декілька днів просто-напросто скидує всі листочки і залишається тільки пеньочок. Тому для того, щоб вона постійно була в мене на очах, я поставила її саме сюди. Ось моя чарівна красуня Джиліон, вже також дуже давно квітне. Просто неймовірна красуня, також у неї листочки ось такі чарівні в крап. Ось така неймовірна красунька. Ну, на самому верху у мене фантом чарівний також на три цвітоносики і також один, який він дав із точки росту.
Ось він який фантастичний. Ну і давайте покажу вам ще орхідейку Преторію. Також вона в повному розпуску. Подивіться, який в неї чарівний каскад. Дуже гарна орхідейка, чарівна красуня. І подивіться, як вона витягла свою <laughs> листову розеточку, дівчатка. Ну, це щось неймовірне. Взагалі, стояла вона в мене, можна сказати, на одному місці, не розвивалася ні взад, ні вперед. І потім, після того, як вона мені видала один листочок і пробудила на зрізаному цвітоносику бруньку, сформувала ось такий чарівний каскад, і вона почала просто із шаленими темпами видавати листочок за листочком. І якщо я купувала її із 5 листочками, ось цю вже верхівку вона мені наростила за літо. Тому також, в кого нема ще ось цієї чарівної красуні, дівчатка, обов'язково собі замовте. Просто неймовірна красуня, неймовірна така чарівна орхідейка. Ну і ще одна красуня, ось така дуже великоквіткова. Ось така, на перший погляд, простенька, але я вам скажу, що взагалі вона не простенька, вона просто неймовірна красуня. Ось так вона виглядає. В неї квіти дуже-дуже такі великі, вона ніжна така на колір. Звісно, її квіти вже трошки вигоріли, тому що квітне вона дуже давно. Але скажу я вам, що, знаєте, навіть в таких простеньких, на перший погляд, орхідейках настільки все гармонійно поєднано, і великі квіти, і колір, і ну, все-все. Тому ну, ці старенькі сорти і простенькі такі забарвлення, вони просто зачаровують, як кажуть, це класика, і класика не помирає, тому ось така неймовірна красуня. Ну що, дівчатка, показала я вам трошки, зробила вам для вас ось такий огляд своєї кованої стієчки, тому що, хто зна, можливо, вже через деякий час орхідейки дуже стрімко почнуть скидувати своє цвітіння. А ось таким чином я почала показувати вам свого дикого котика і зробила такий невеличкий огляд всієї кованої стієчки, щоб ми запам'ятали ось цю неймовірну красу, щоб ми могли милуватися нею в той момент, коли наші орхідейки підуть активно на відпочинок. Покажу вам ще трошки їх. Тому, сподіваюсь, вам мої красуні сподобались. Цвітіння їх вам також. Просто впевнена, що вам сподобалося. Тому на кінець відео я, як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного цвітіння. До нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!